Луцьк обстріляли ракетами та Б П Л А. Волинська прокуратура повідомила, сьогодні війська Р Ф здійснили комбінований обстріл, через який загинув мирний житель. Слідчі С Б У почали досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За словами очільника області Юрія Погуляйка, наразі триває оцінка пошкоджень. Далі візьмуться за відновлення будівель. Волинські забудовники уже заявили про готовність взятись за пошкоджені будинки. Тим часом в області представники влади подбали, щоб розгорнули дев'яносто дев'ять пунктів незламності. Ще двадцять вісім таких діє від Де Ес Ен Ес. Також підготували дев'ять наметів, один з них на місці ураження. У разі необхідності рятувальники зможуть розгорнути ще три мобільні пункти. Їх розташування можна знайти у застосунку «Дія» або на сайті. Що ж до травмованих, як інформує Суспільне, двох людей старшого віку, чоловіка та жінку, доправили до лікарні на тимчасове перебування. Ще двоє дорослих, чоловік та жінка, в стані середньої важкості, в обласній лікарні із вогнепально-осколковими пораненнями.